Ну а поки Путін переконує Трампа у необхідності зняття з Росії санкцій, Євросоюз збільшує їхню кількість. Вже погоджено 16-й пакет. Насамперед він спрямований проти тіньового флоту Росії, включно із танкерами третіх країн. Уперше обмежують транзакції з банками, створеними за межами Росії, якщо ці банки використовують систему Центробанку Росії, щоб обходити власне санкції.
Ну а ще призупиняють ліцензії на мовлення в ЄС восьми російських пропагандистських медіа і забороняють будь-які транзакції із російськими портами, шлюзами і летовищами, через які московити отримують дрони, ракети і пов'язані із ними технології. І, як то кажуть, це ще не все. Більше розкаже Анна Грішина.
До третьої річниці Великої війни у Брюсселі ухвалили 16-й пакет антиросійських санкцій. Ним ЄС фактично блокує усі лазівки, що допомагали Москві обходити попередні обмеження. Заразом у Євросоюзі взялися розглядати нову оборонну ініціативу для України. Раніше Угорщина погрожувала 16-й санкційний пакет заблокувати, однак не наважилася. Й очільники закордонних відомств країн ЄС погодили його одноголосно. До нових обмежень додали 48 осіб та 53 компанії, які підтримують російський оборонпром. Серед них китайські, індійські і турецькі підприємства. Вони закуповували складові для виробництва російських безпілотників та ракет.
And today we mark the 3 years anniversary of Putin's full-fledged illegal war.
Ми хочемо надіслати сигнал солідарності. Час діяти. Зараз ведеться багато дискусій про післявоєнний план, але ми думаємо, що найважливіше зараз зробити крок уперед і дати Україні силу, щоб вона займала максимально сильну позицію.
And we want to send the signal of solidarity. It's time to step up. There's a lot of discussion going on about a post-war plan, etc. But we think
Обмежив ЄС і імпорт первинного алюмінію з Росії, який щорічно приносив у Москві близько 50 мільярдів доларів. Доходи від продажу металу йшли переважно до кишені підсанкційного олігарха Олега Дерипаски. Це його компанія «Русало» активно працює на російський військово-промисловий комплекс і вербує добровольців на український фронт.
On the one hand, to continue to condemn Russia and to take a new package of sanctions, and on the other hand, to
З одного боку, нам потрібно засудити Росію і прийняти цей пакет санкцій. З іншого – довести, як сильно ми, Європа, підтримуємо Україну.
Вдарили європейці й по тіньовому флоту Путіна. Відтепер ще 74 кораблі втратили доступ до портів Євросоюзу. Загалом у чорному списку вже 150 танкерів, які таємно постачали російську нафту здебільшого до Китаю та Індії. Під санкції потрапив і банківський сектор. Ще 13 фінустанов відключили від платіжної системи SWIFT, заблокували в ЄС і будь-які альтернативні транзакції Центробанку РФ за кордоном.
No question who is the aggressor and who is the victim here.
Жодних сумнівів, хто агресор, а хто жертва. Росія почала бомбити Україну.
Russia started bombing Ukraine on the 24th of February 2022 and is continuing to do so.
Ми ухвалили санкції і висунули нову оборонну ініціативу, щоб у короткостроковій перспективі підтримати Україну боєприпасами, які їй потрібні.
Nobody in Europe wants the war to continue, and nobody in Europe
Її деталі, зокрема обсяги військової допомоги, обговорять на позачерговому саміті лідерів ЄС 6 березня. Водночас топ-дипломатка каже, ініціатива має широку підтримку. А ще до антиросійських санкцій ЄС додалися й союзники – Канада та Велика Британія. Лондон запровадив найбільший від початку війни пакет обмежень. Під британські санкції потрапили виробники і постачальники верстатів, електроніки і товарів подвійного призначення для армії. Із Росії, із країн Центральної Азії, Туреччини, Індії та Китаю. У списку відтепер і міністр оборони Північної Кореї Нок Ван Чхоль та інші високопосадовці КНДР, причетні до відправки своїх солдат на українську війну.
100 targets, including 40 oil tankers, our largest set of ship specifications in a single sanctions package yet, as well as third country enablers pouring money into Putin's war chest.
Понад 100 цілей, включно з 40 нафтовими танкерами. А також до найбільшого санкційного пакету увійшли треті країни, які вливають гроші у військову скарбницю Путіна. Крім того, задіяні і нові торговельні обмеження.
А Канада розширила вже існуючі обмеження на ще 33 особи та 44 компанії, зокрема із Ірану, Китаю, Кіпру. Їх Оттава вважає пов'язаними із Москвою. Заборонили в країні і рупор Кремля, агенцію «Діалог», яка ширила фейки про війну в Україні. А в ЄС відключили ще 8 російських пропагандистських каналів. І анонсували, Європа вже розробляє наступний, 17-й пакет санкцій. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.